Доброго дня, з вами місто Вінниця, компанія «Автопригін Вінниця». І сьогодні у нас знову біленька красуня. Тільки на цей раз уже один і шість ем пе і Шкода Octavia А п'ять. Дуже гарний білий колір, колір. На дісочках, на круїзі, на підогрівчиках, з фаркопом. двісті, зараз скажу точно, скільки пробігу сервісованого. двісті дванадцять тисяч. Оригінального на круїзі. На такому світлому салоні комбінованому. З дотяжечками, з підлокотником, з кондиціонером, з комп'ютером. Автомобіль без підкрасів. Всі плівочки всі на місці. Він код ось. Хто хоче, може провіряти. Автомобіль в ідеальнішому стані. Везе просто як нова машина. Хороші диски. Має партроніки, має фаркопчик. Корозія відсутня. Це не корозія, це просто не відмилося. Ця штучка не заломана. Заводська запасочка. Тут весь наборчик. Ще рука нашого перекупа сюди не залазила. Полочка на місці. Автомобіль пригнаний з Чехії, все чешські номера. Ще раз показую, що немає ніде корозії. Дуже гарний салон комбінований. Тут взагалі все як новеньке. Два мікроліфта сидінь, пояснична зона, підлокотничок, всі книжки, два комплекта ключів,
Олександра Кошиці у Нью-Йорку. Це буде так потужно, що аж квитки на сайті Афіша
ручка не роблена, прикурювач ще не користований.
двадцять хвилин. Живий звук.
Отакий автомобільчик. Порожки в ідеальнішому стані. Це дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пе і, новий акумулятор на хорошій резині. Кому цікаво, звертайтеся. Є багато таких шкод. Є один і вісім біла. Відео буде нижче чи вище. Є один і шість ем пе і теж біла. Є бежева седанова, рестайлінгова теж. Є дорестайлінгова А п'ять. Є дуже багато шкод. Кому цікаві шкоди, заїжджайте і без шкоди ви не уїдете. Кому, хто не вірить, що автомобіль без підкрасів, можемо скинути в приват відео, де пройдемо його все із прибором. І ви все самі побачите і впевнитесь в тому, що автомобіль не фарбований.
Шкода їде просто як, ну, просто як новий автомобіль. А саме головне для дівчат є парктроні. Машина дуже, дуже, дуже в хорошому стані. Саме головне, пробіг б'ється весь по шкоді. Там є книжки, обслугований кондиціонер, на лінзованих фарках з хорошим світлом. З недоліків на лобовому склі є два коцика. Но вони, но вони в обзору водія не, ну, не дуже вони заважають. І немає таких тріщин, просто два скола. А так по автомобілю більше недоліків немає. Ще раз, це місто Вінниця. Кому цікаво, хто бажає купити Шкоду, чи цю, чи інші, приїжджайте, дивіться, район Вишенька.